Всім привіт! Розпочався січень, сонечко буде світити довше і вже можна живцювати, розмножувати. Зараз роботи набагато більше буде, бо в грудні я в основному тільки поливала. Спробувала ось трішки вкорінювати калібрахоа, гарно вкорінюється. Сіяла анютині глазки двадцять третього грудня. Дуже добре вони сходять. Насіння свіже, гарно сходить. Діхондра, не питайте, чому мої заплакані очі. Не хоче ні насіння, ні мої живці вкорінюватися. Зараз про хороше поговоримо. Для себе під ялинку я придбала різні помічники. Оце все виробляється в Україні. Скоро воно буде в всіх садових магазинах. Можливо, ви вже теж собі таке придбали. Тепер у мене є пікірувальний набір. Складається він із вилочки лопатки, ось вона, і посадковий конус. Дуже потрібна річ у квітникарів. Вилка-лопатка для легкого діставання рослин з ґрунту при пікіруванні. А також я буду прополювати, підпушувати рослини маленькі у ящику. Зазвичай я все викруткою раніше робила, а зараз в мене є такий інструмент. От воно не ржавіє, так як мої викрутки. Його можна прополов і залишив у ящику. Яскраве видно, де воно є. Я два набори собі взяла. Бо ми цілу весну стоїмо, усе підпушуємо в усіх стаканчиках. Ну і посадковий конус має мірну шкалу, а також різні діаметри з протилежних кінців, призначений для створення отвору необхідної глибини в ґрунті. Буває, насіння можна садити мільче, а буває глибше. Тут усе розмальовано. Оце мені дуже подобається, я буду діставати, дивитися, чи є коріння. Тому що теж шукаю якусь соломинку. О, у мене коріння є. Це вербена. Поставила всіх по одному рядочку. Якщо тримати маточні рослини, їх треба живцювати весь час. Беремо живець, вкорінюємо його і з нього беремо знову живець. І вже маточна рослина не потрібна. Це так правильно. Я, звичайно, тримаю свої маточні довгенько. Ці ставила шістнадцятого грудня. Коли є час і бажання, потихеньку ставлю вкорінюю. Зараз подивлюся, як калібрахоа себе почуває. Це коріння. І влітку гарно воно росло, оце калібрахоа. Зимує гарно, вкорінюється теж сто відсотків. Пару штук тут я їх викинула, тому що в мене без хімії я розмножую, то буває, щось десь прицвіте.
Біденс вкорінився гарно. Лобелія, то ще калібрахоа всіх по рядочку ставила. Кімнатний перець зійшов, сію його раніше, бо запитували, чому так рано. Це кімнатний, щоб в горщиках швидше ріс. Еустома зійшли усі десять рослин. Я і знала, що вони будуть маленькі, і не знала, що це я їм багато землі дала. Доки коріння не обплете землю, рослина не буде рости вгору. Тепер нехай росте так. Це для себе десять штук колись розквітнуть. Якщо такий інструмент виробляють, значить він актуальний і ним зручно користуватися, я теж навчуся. Дуже потрібні мені оці фіксатори для розеток полуниці, для пагонів кавунів, динь, щоб їх вітер не перекидав, бо в цьому році через сильні вітри ми залишилися без другої зав'язі кавунів. Довжина цього фіксатора шість з половиною сантиметрів. Ми так подивилися, вирішили, що триматиме воно пагін кавуна, бо не можна його перекладати, перевертати. Вітер про те не знав, поперекидав і в нас все пропадало. Також ними можна пришпилювати пагони ожини, щоб отримати саджанці. Квіти діхондри, яка у мене не хоче ніяк розростатися. Це я її постригла п'ятнадцятого грудня. Намочила насіння, у мене три партії насіння. Своє збирала декілька разів. Світлана мені прислала насіння, це підписниця моя діхондри. Ось бачу, наклюнулося за два тижні. У теплі лежить, не хоче накльовуватися, тому таке, мабуть, дороге й насіння в магазинах. У мене воно не визрівше. Ну, ставила, намочувала пагінці, то у чистій воді, бачу, є корінці. Он такі жирненькі, біленькі. Декілька штук, думаю, я порятую. У воді з чистим листом усе згнило і дуже швидко. І в воді з грандісом теж згнило. Не можна, мабуть, же ж намочувати, або я дуже велику дозу дала. Саме краще в чистій воді. Оця діхондра, коли маленька молоденька, росте один пагінець, беремо його, пришпилюємо і воно вкорінюється. Теж буду використовуватися і для діхондри. Оці порятую, порозсаджую по стаканчиках.
Вже давно я бачила, що квітникарі користуються табличками. Вони багаторазові. Оці більші п'ятнадцять сантиметрів довжиною, різних кольорів, білі буду для калібрахоа ставити, жовті для петунії. Надписи рекомендують робити олівцем або спиртовим маркером. В кінці сезону стерти ацетоном або спиртом і знову використовувати на другий, на третій рік. Раніше я використовувала, та ще буду, мабуть, і користуватися такими кусочками пластику. Із бутилки різала я оці кусочки, але ж це красивіше. Це як в садовому центрі виглядає у мене. Багато мені треба таких табличок. І ще вони бувають трішки менші, ці п'ятнадцять сантиметрів. Також є маленькі таблички, їх довжина десять сантиметрів і в них ручка гнучка. Є отвір, щоб прикріпити ручку, оцю вона згинається. Підписуємо, щоб знати, де що росте. Малина, ожина, усе, виноград, хто що купив, підписали, чи є, де купували, щоб не заплутатися і знати, кого дякувати. І прикріпили міцно, і ніде воно не дівається. Якщо не прижилося, табличку забираємо, надпис стираємо, піднімаємо собі настрій, заходимо в другий інтернет-магазин і купуємо нові рослини, висаджуємо. І так воно триматиметься ні вітром, ні собака не вкраде. Тепер у мене є маленька сівалка-економочка. Відкриваємо кришку, насипаємо насіння. Морква, петрушка, кріп, редиска. Я думаю, і помідори насіння ми будемо висівати у ящики. На кришці є п'ять відділень від одного до п'яти міліметрів. А також є закрите. Думаю, буду моркву нею висівати. Насипаємо моркву в хаті. Закриваємо кришку, кладемо в карман оцю сівалочку і пішли на грядку робити рядочок. Зробили рядочок, дістали сівалочку, посіяли. Закінчився рядочок, а насіння ще є. Робимо другий, а насіння в кармані. Тому що коли в пакетику я набираю в руку, беру з руки, висіваю. Рядочок закінчився, насіння залишилося, якось його в пакетик висипаємо назад. Я думаю, що я прис... Зна... подружуся з оцією сівалкою. Можна, якщо отвір великий, наполовину його відкрити, лише вуглик. Ось воно з меншенького починається. Буду пробувати мале. Ні. Трішки більше.
Взяла ось листочок біленький. Постукуючи потихеньку, бо по одній насінинці випадає. Коли рукою сію, теж не по одній бува насінині ж береться. А тут я думала допомагати собі, брати отак по одній висівати, отак, отак, отак її. Петунію збираюся нею висівати, теж воно випад... котитиметься, я отак їх по одній висуватиму і сіятиму. Це кілочки для кріплення покривних матеріалів. Агроволокно, агротканина, геотекстиль. Я маю коврові доріжки, через які перечіпаюся, бо вони порізані на частини. Я ці частини прикріплю кілочками. Я спробувала, виходить міцно. Низ кілочка зроблений у формі ялинки, що забезпечує надійну фіксацію. І зверху має отвір, щоб потім підчепити якимсь крючком або мотузкою і витягти, якщо треба. Легше. Про хомутики багаторазові, мабуть, уже всі знають. Це для підв'язок помідорів, перцю. В моєму випадку хочу колючу чорну малину прив'язати. Вона така колюча і смачна. Ними, думаю, буде дуже зручно. Прикріплюємо і знімаємо при потребі. Вони багаторазові, міцні. Ними можна рослину до шпалери прикріпити і шпалеру прикріпити до чогось. Тут як працює ваша фантазія, дроти на господарстві теж можна ними десь зафіксувати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Я думаю, що від цих пристосувань буде користь і ще й задоволення. Купуючи українське, ми підтримуємо своїх.